Проект на тему «Україна – космічна держава».
Україна визнана у світі космічна держава. Вона належить до числа провідних країн на ринку космічних технологій і послуг. До української ракетно-космічної галузі входять близько 40 великих підприємств та значна кількість малих та середніх підприємств-розробників і незалежних науково-дослідних лабораторій.
Україна і космос нероздільні. Зв'язок цей міцно встановився на зорі космонавтики, і витратити його зараз просто неможливо. Наша країна – третя у світі держава після Росії та США за кількістю запусків космічних ракет-носіїв вітчизняного виробництва. Приймала участь у понад 100 різних космічних програмах. Хоча порох та ракети власне винайшли хитромудрі китайці, але перший поштовх для розвитку ракетної техніки в Європі дав українець генерал-лейтенант Олександр Засядько, який ще у середині XIX століття розробив цілу серію різних бойових ракет та створив у російській армії ракетну роту. Першим, хто додумався використати ракети для польоту людини у космос, теж був українець Микола Кобальчич. Перед самою стратою Кобальчину вдалося передати папери з розробками реактивного літального апарату адвокатові, але їх вилучила царська охранка. Унікальний винахід надовго було поховано в архівах спецслужб. Першим українцем у космосі був Павло Попович. Він побував там ще у серпні 1962 році і потім у липні 1974 року. Звісно, його вважали передусім радянським космонавтом, однак про те, що він українець, а після космосу був ще й народним депутатом України, забувати не варто. У листопаді-грудні 1997 року відбувся перший політ в космос українця саме з незалежної України, якого ми всі знаємо, Леоніда Каденюка. На космічному кораблі «Колумбія» в рамках українсько-американського проекту космонавтики побувала у космосі понад 15 діб. Під час цього польоту за межами нашої планети побували український прапор та тризуб, а також пролунав гімн України. У космосі Каденюк пробув з 19 листопада до 5 грудня. Історія про те, як український прапор опинився у космосі. Хоча Каденюк є єдиним космонавтом з України, який побував у космосі, український прапор там бував частіше. Так, космонавт НАСА Редвольд Брезник розгорнув на орбіті український прапор. Його з нашою країною пов'язують родинні зв'язки. Брезник був у космосі двічі, 5 разів виходив у відкритий космос, саме Ренді, другий після Каденюка, розгорнув на орбіті український прапор. Провідні підприємства галузі беруть участь у багатьох міжнародних космічних проектах, таких як «Дніпро», «Морський старт», «Наземний старт», «Вега», «Антрес», «Цикліон-4» тощо. Сьогодні НКУ координує більше ніж 40 підприємств, де виробляються ракети КБ «Південне», вони проектуються підприємства «Комунар», «Хартіон», «Обрій», Київський радіозавод. Це все мережа наукових дослідних центрів і інститутів, і всі вони в шести географічних пунктах: Київ, Дніпро, Харків, Львів, Чернігів та Крим.
Отже, українські підприємства мають потужний потенціал у розробці і виробництві найсучаснішої продукції для космосу і готові виконувати подібні замовлення, але усе впирається в кошти. При належному фінансуванні українці спроможні забезпечити космічну галузь високоякісними бортовими і наземними системами керування, апаратурою командних радіоліній і радіотехнічних систем для супутників. Загалом Україна може бути супердержавою, принаймні в космосі, тільки їй потрібні для цього гроші.